У Києві прощаються з Максимом Неліпою. Відомий шоумен та військовий загинув 12 травня. Безпосередньо перед повномасштабним вторгненням Росії Максим працював за фахом інженером-програмістом у Чорнобилі на державному спецпідприємстві «Екоцентр». У березні 22-го долучився до лав ЗСУ у званні лейтенанта. Був поранений та після лікування знову повернувся на фронт. Останнім часом служив у силах безпілотних систем Збройних сил України. Поховають Максима Неліпу на Байковому кладовищі.
Справа Макса, ну, вона не помре. Його підрозділ помститься і буде захищати Україну, як і далі. Сьогодні присутні побратими його, присутні представники цього полку. Він дуже пишався тим, що він, ну, знайшов себе в цьому підрозділі і займався такою важливою справою.
Як на мене, це один з найкращих ведучих такого періоду розквіту українського телебачення. А в побуті він був дуже веселим. Він багато робив руками. Макс — це дуже талановита людина. І мені дуже шкода, що там останні роки відбулося з його кар'єрою.